Немає. Так, зараз будемо закріплювати на практиці тему похідна. А, дуже сподіваюся, що перед вами таблиця похідних, якою можна користуватися. Тобто це наш довідковий матеріал ен ем те, щоб я не нагадувала ще раз цю таблицю, вона перед вами повинна бути. Завдання будуть зараз такі простенькі досить. Вам треба знайти похідну функцію. Давайте таке. шість коренів з х мінус два х в сьомому степені плюс чотири а, поділити на х квадрат плюс е в степені х. Ну от, а, дуже скоро ми почнемо з вами тему первісна, вона пов'язана з чим? А, з вмінням знаходити за виглядом похідної первісну функцію. Тому а, там теж ми будемо себе, собі задавати таке питання, чи всі функції записані в зручному вигляді. Ну от шість коренів з трьох взагалі це число. Да? Деякі чомусь думають, що корінь з трьох це треба брати е, за формулою корінь з х. Корінь з трьох – це число. Тому похідна числа – це нуль. Так, два х в сьомому, два і сім перемножаються, буде чотирнадцять. І степінь х зменшується. Був сьомий степінь, на один менше буде шостий. Є такі, хто не розуміє, звідки ми взяли чотирнадцять?
Так.
А, можемо написати детально. Числовий множник два переписується, а похідна х в сьомому – це сім х в шостому. Просто ми говорили, що ми відразу можемо двічку перемножати з цим множником, який вискакує вперед, і писати чотирнадцять. А ось ця функція записана в незручному вигляді. У вас такої немає в таблиці похідних. У вас є х в якомусь степені, а х в знаменнику. Що тоді робити? Подати цю функцію як х в мінус другому степені, чотири х в мінус другому. І тепер ми беремо похідну так, як ми тільки що робили. чотири множимо на мінус два, це мінус вісім. І степінь х на один зменшується. Був мінус другий, стане мінус третій. І похідна є в степені х, так і залишається є в степені х. Ну, так як ми тут не відразу перемножили, то треба переписати. Ну і доданок нуль не пишеться. Тобто буде мінус чотирнадцять х в шостому, мінус вісім х в мінус третьому плюс е в степені х. Так, беремо таку функцію.
А, два косинуса х плюс шість х квадрат мінус два х плюс три ln х. От Наташа Стецюк бере похідну. Чому дорівнює похідна косинуса?
Це синус.
Мінус синус, мінус синус.
А, мінус, получается, тут мінус два
Тому це буде мінус два синус.
синус х плюс.
Так.
Ам, так, тут і квадрат, тобто шість це число про, і просто нуль.
Ні, це множник. От якщо був би доданок шість, його похідна була б нуль. А так ми користуємося яким правилом? Як знайти похідну а, добутку числа і функції? Числовий множник переписуємо і беремо похідну лише функції. От шість переписали, чому дорівнює похідна х квадрату? Наташ, двійка вискакує вперед, так?
А, два х, два х.
два х. Так, чому дорівнює похідна мінус двох іксів?
Е, сейчас. два
Мінус два, ну, на х, да, плюс три.
плюс да, да, да.
А чому дорівнює а, похідна ln?
один на х.
один на х. Ну і шість і два можна перемножити, мінус два синус х, тут нічого не зробиш, плюс дванадцять х мінус два, і три можна помножити на одну іксову, буде три поділити на х. Так, немає запитань?
Ні.
Давайте таке візьмемо. шість логарифмів х по основі чотири мінус два х в п'ятому плюс чотири х мінус один. От Саша Єрьоменко мені скаже. Тут числовий множник шість, да? Це не доданок шість, тому ми його переписали. А чому дорівнює похідна х по основі чотири? Саша не чує, ну давайте тоді хтось інший. Даша Кривопиш. Дашура.
А, так, <clears throat> ну це е, одна, і в чисельнику, а знизу в знаменнику це а, чотири помножити на ln x.
Х, х не чотири, ні, навпаки. Х помножити на ln чотири. Ось так.
Е, Так, далі мінус а, десять х в четвертому, плюс чотири, один не пишемо.
Ну, тут нуль, да? Ну і цю шістку можна в чисельнику записати відразу, щоб не переписувати двічі.
Так, добре. Давайте таке візьмемо. Х квадрат помножити на ln х Андрій Гума мені розв'яже. За яким правилом ми тут знаходимо похідну? За правилом похідна добутку, так?
Так.
Ну,
А,
похідна першого множника
буде два ікс
помножити на...
помножити на ln, ln x плюс
Так, далі.
е, ln x
Ні, ти береш похідну ln тепер. Що це буде?
а е, ноль, один.
Ні. Ln х, не один. Одна іксова. Похідна ln – це одна іксова.
А,
Помножена на,
на х квадрат.
на х квадрат. Тут можна скоротити. І буде два ікс помножити на ln х плюс х. Так, п'яте візьмемо таке. Y дорівнює дріб два плюс чотири ікс поділити на e в степені х. Давайте той самий Андрій і буде брати похідну, я буду зверху писати.
Буде чотири ікс в знаменнику. Ой, в чисельнику.
Похідна чисельника це буде не чотири ікс, похідна двічки нуль, а чотири іксів. Чому дорівнює похідна? Просто чотири, без ікса.
Так там же, ну, похідна двійки это ноль и плюс четыре икс.
Ну, похід... Так похідна, не, ти ж не просто, ти береш похідну кожного доданка. Похідна цього доданка нуль, просто чотири, без ікса, да?
четыре тогда.
Похідна чотирьох іксів – це просто число чотири, бо похідна ікса один. чотири помножити на один буде чотири. Тобто похідна чисельника – це чотири. Множимо на незмінний знаменник. Далі, що пишемо? Знак за формулою мінус. Тепер беремо похідну знак знаменника.
А, понял, все.
Чому вона дорівнює? Ну, вона є в степені х, так і буде дорівнювати.
И x так и будет.
І множимо на незмінний чисельник. Чому?
два плюс четыре икс.
І ділимо на знаменник в квадраті. Ну, можна написати два ікс. Там. А тепер як ми в класі робили? Виносимо за дужки
Е в степени x.
степені х.
Що залишиться в дужках? Від цього числа.
чотири мінус два
Давай відразу відкриємо.
плюс чотири.
Ну, от як або з дужками ось так пиши, тоді так. Або відразу розкриваємо дужки. Так, тут вкорочуємо, да, залишається в знаменнику є в степені х.
Да.
А що ж буде в чисельнику?
два мінус чотири х.
Ну і більш нічого зробити тут не можна. Так, шостий візьмемо такий. Y дорівнює чотири е в степені два ікс плюс один. Так, а, давайте Саша Єрьоменко нас чує?
Так, вже чую.
Так, Сашуль, дивись, це, ну, от множник числовий чотири ми так і перепишемо. І тобі треба буде взяти похідну ось такої функції. Це в нас яка функція?
А, це
Складена, да? Складена функція.
складено.
Зовнішня функція – це є в якомусь степені, а внутрішня яка?
А, два х плюс один.
Да. Тому якщо ми беремо похідну є, це буде є в такому самому
Є в такому ж степені.
два ікс плюс один. І множимо тепер на похідну внутрішньої функції, вона буде,
Множимо. А, це один.
ні, дивись, про- похідна двох іксів чому дорівнює? Похідна ікса – це ж одиниця,
А, одиниця два, два.
два. два плюс нуль буде два, бо похідна одиниця – це нуль. І що тут можна ще зробити?
чотири, чотири по два.
Перемножити чотири і два, і буде вісім
вісім на ln, о, господи, на e два х плюс один.
є в степені два ікс плюс один. Так, добре, діти, давайте так, на сьогодні ми закінчимо. Готуйтеся до контрольної, вона буде на один урок, і буде вона в середу. Все, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.